Доброго дня. Дивіться, який чудовий день сьогодні. У нас сьогодні що? Вихідний. Роли, пивко, природа. Що ще треба? Але як чому? Дивіться, жовтень місяць. Досі цвіте Дніпро. Ось видно, що це річка. А проходив мимо міського пляжу. І там досі загорають та купаються люди. На хвилинку, жовтень місяць. Аномальне тепло. Розкажіть, шановні, яка для вас, якщо ви, звісно, таке любите, які для вас найсмачніші роли? От для мене це самі прості. Це лосось, рис та норі, васабі і соєвий соус. Для мене це найкраще. Та й в таку погодку, чого дома сидіти. З пивком холодненьким. Що може бути краще? Ну, дуже дивно. 6 жовтня, дивіться, цвіте Дніпро. Температура води, я б попробував, але я не зайду через цю цвіль. Або що воно таке. Ну, я думаю, дуже тепло. Тому якось так. Дивіться, дивіться, які роли. Дуже смачні, дуже, дуже. Васабік. Це те, що треба.
Пару ковтків такого холодного-холодного пивка до такої закуски не передати. Що хочеться сказати? Всім гарних вихідних. Будьмо!